<clears throat> Ой, перепрошую, це не було частиною перформансу. Хоча тепер принаймні ви підняли голови і слухаєте. Давайте знайомитись. Мене звати Надія. Я народилася в рік проголошення незалежності України. Я не вигадка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому народилося шістсот тридцять тисяч вісімсот тринадцять дітей. Дівчаток десь половина. А надійок, гадаю, не менше тисячі. Одна з них – я. Схоже, батьки не просто обрали мені ім'я. Це був крик епохи. У дев'яносто першому надіялись усі. І, схоже, ні я, ні країна не виправдали тих очікувань. Поки мені ще складно давалася літера «Р», пам'ятаю. Країна отлатила ядерний арсенал. Щойно навчилась складати в межах десяти, з'ясувала, що через інфляцію усе коштує мільйони. Батьки повторювали. То нічого, Надійко, виростеш, житимеш в нормальній країні. Та вирости, як виявилось, замало. Потрібно подорослішати. На помаранчевій революції я вперше побачила, як люди можуть змінити щось. Мені тринадцять. Я ще не знала, чи стану інженеркою, чи акторкою, але вперше відчула, що можу вибирати свій шлях, як маленька громадянка своєї країни. Тож, коли випала нагода зробити дорослий вибір на своїх перших президентських виборах, я проголосувала за стабільність. Ну а далі, ви знаєте, надія народу тріщала по швах. Замість реформ – монополізація влади та розтрата бюджету. А в розмовах на кухні все частіше з'являлось оте коротке, грубе, але чесне слово – просрали. Наслідки своєї політичної наївності довелось відстоювати силою на Майдані. Цього разу було інакше, бо надій не було. Окрім мене, звісно, та, допускаю, ще сотень надійок на площі. Цього разу замість ілюзій ми будували барикади. Ну а далі, ви знаєте. У дві тисячі двадцять другому кожен зробив свій вибір як дорослий. Але підозрюю, що у ваших серцях тихо звучить питання «Заради чого?» І відповідь я знайшла. Мені до рук потрапила книга, якій хочеться вірити «Візія України дві тисячі тридцять п'ять». Це привіт із майбутнього, де я вже не питаю себе, чому залишилася, бо причин лишитися стало більше, ніж причин втекти. двісті сім сторінок. Не на один вечір, знаю, але я побачила, як у дві тисячі тридцять п'ятому добробут кожного зріс учетверо, бо економіка навчилася працювати на експорт ідей, технологій і складних продуктів. Так, тільки уяви, зерно перестало бути головним ресурсом. Ми стали країною, куди заходить міжнародний капітал, бо коли в країні чесні правила гри, то гроші не бояться тут осісти. Україна дві тисячі тридцять п'ять – це країна на десять з десяти.
Без але. Безпечна завдяки дієвим воєнним альянсам, лідерка зі зростання якості життя, впливова у питаннях цивілізаційного значення. Тут, у дві тисячі тридцять п'ятому, я побачила плоди тих рішень, які ми почали приймати десятиліття тому, приблизно від сьогодні. Тож, шановні мої слухачі, не буду шукати мудріших слів, ніж ті, що вже сказані. Завершу цитатою Авраама Лінкольна. Найкращий спосіб передбачити майбутнє – створити його. Візія України дві тисячі тридцять п'ять. Ким у ній будеш ти?